Друзі, дивіться, як нашому замовнику пощастило. Ми йому взяли Audi A шість з мінімальним пробігом сто одинадцять тисяч кілометрів, друзі, сто одинадцять тисяч кілометрів по ціні Volkswagen Passat B вісім такого ж року.
Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club sell their souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Добрий день, всім привіт! Друзі, і знову на каналі Чесний пригін авто із Європи. Мене звуть Андрій, проживаю я в місті Бориспілі. І з замовниками з Києва я можу зустрічатися з вами в Києві в будь-який час, друзі. Телефонуйте в дванадцять ночі, і я до вас уже підскочив, і куча варіантів. А сьогодні у нас обалденний варіант, ви не повірите. По вартості B вісім бізнес-клас Audi A шість в кузові Avant C сім, дві тисячі вісімнадцятий рік, два нуль, сто сорок кіловат, сто дев'яносто сил, автомат S-Tronic. Кстати, це робот останнього покоління, дуже класно відпрацьовує. Не гірше, ніж Айсін. Друзі, сам перевірив. На цій машині особисто з митниці Західної України вже проїхав десь приблизно чотириста кілометрів, задоволений. Витрата загальна шість з половиною. Потужний двигун, якісна обезшумка, ходовка відпрацьовує, лежаки, ці лежачі поліцейські, як будто їх вообще не відчуває. Динаміки, аудіосистема, аудіоселект, вибір по режиму руху, куча режимів руху, комфорт, там, індивідуал вибираєте. Да, це базова комплектація ультра, но вже в базі чотирьохзонний клімат-контроль, і ззаді він теж двохзонний. І камера заднього огляду. І ви зараз у мене запитаєте, скільки ж він коштує? Та, друзі, на сайті Авторіо такі машини стартують від сорока тисяч доларів. Нашому замовнику вона вийшла в двадцять три сто євро. Це приблизно двадцять п'ять, чуть менше, ніж двадцять п'ять доларів, друзі. Чому вона вийшла так недорого? Було таке замовлення, я спілкувався з Максимом, він сам з Києва, вже давно скидував йому Шкоди Кадіяки, потім ми з ним зустрілися, він каже, давай Audi A чотири Avant, а потім каже, а може А шість? Ну, тобто людина полюбляє Audi і правильно робить. Тому що, друзі, якщо у вас є гроші, беріть Mercedes, B M W, Audi.
Нахер уже ці ваги. Що ваг, то <laughs> це тільки Ауді, друзі. І ви відчуєте цю різницю. Це вам серйозно кажу. Каже, а є А шість, я йому відкрив. І мені самому ця машина попалась, я її не бачив, вона тільки з'явилась. І я сам в шоці від тої ціни. Думаю, чому вона така дешева? Ми зразу раз по огляду інспекції з ним подивилися, машинка не фарбована, машина має зимову гуму, сімнадцять диски, залишок попереді два міліметри, залишок позаді шість міліметрів. На зиму вже катаємось, нічого не міняємо. По останньому сервісу заміна оливи в автоматі. Вообще супер. Була зроблена на сто дев'ять тисячах кілометрів. А що з нею не так? Чому вона така дешева? А, знайшли ми, друзі, тому що скол на лобовому склі. Ми зразу з Максимом озадачились, подивились, загуглили, скільки буде таке лобове скло від двохсот євро, друзі. Я буду скоро йому цю машину віддавати. Уже вчора я її вже поставив на перший облік, все зробив. Ну, як завжди, друзі, я роблю все під ключ. Звертайтесь, якщо кому потрібно. І до Максима зателефонував, він уже вчора до мене під'їжджав, зробив інспекцію автомобіля. Задоволений, друзі, і далі буде його відгук. Я йому кажу: Максим, ти не втрачай час, знайди лобове скло. Він каже, все зроблю. І людина вже задоволена. Друзі, якщо ви не підписані, зробіть це, вам нічого не варто, підтримуйте україномовний контент. А я вже постараюся знайти вам ту машину, від якої ви будете отримувати задоволення. Не виключаємось і дивимось далі, як я підключаю комп'ютер і показую оригінальність пробігу сто одинадцять тисяч. Зверніть на це увагу. І також, як завжди, на кожному відео покажемо замір лакофарбового покриття. Це потрібно для історії автомобіля, коли вона переїхала в Україну. Це вам не Америка, друзі. Тут все чесно, відкрито, прозоро.
R I P Kane, I cannot fuck with you lames, y'all lame, y'all lame, oh. Oh, oh. Y'all lame, y'all lame, oh. Oh. Oh, oh. Oh. Fuck with you lames, y'all lame, y'all lame. Oh, oh.
Y'all lame, y'all lame. Oh, oh. Fuck with you lames, y'all lame, y'all lame.
Так, у нас пробіг після інспекційного сервісу дві тисячі кілометрів. Якість оливи дуже гарна. Бачите. Годовой пробіг у нас дев'ятнадцять тисяч двісті кілометрів і фактичний пробіг сто п'ятнадцять п'ятсот шістдесят дев'ять. Тобто у машини пробіг не скручений.
Так, починаємо замір. Значить, у нас європеєць Audi A шість Avant в кузові C сім. Капот сто одинадцять. Це оригінал сто дев'ять, дев'яносто шість, сто дев'ять, дев'яносто сім, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, сто сім, сто сім, сто двадцять. Дах у нас сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять. Даже не пригнуло. сто один, сто три. Арки теж перевіряємо. сто два, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять.